Шо ви, браття мої рідні, сіли затужили? Шо ви над екранчиками голови схилили, а? Чи то ви то ще не чули, що ворог на полі? Чи то ви позабували, яка наша доля, а? Шо ви, сестри мої любі, сльозами облились? Чого не їсте нічого, на що зажурились, а? А ну сіли, щоб поїли, обличчя умили, то що краса ваша, то і є, блядь, наша сила. Ой, ой, не сидьте в інтернеті, хуйню не читайте. Якщо стало сумно, сядьте, пісню заспівайте. Давайте, давайте, дурака, блядь, не валяйте, а москалякам не пишіть і не відповідайте, блядь, от на що ви їм пишете? Що ви, блядь, благаєте? Раби будуть рабами, ви їх хуй переконаєте, конечно, щас воно піде і скине, блядь, режим. Який нахуй режим, ебать, коли очко жим ебать, а ми не ссикуни, нас не лякає слово ворог. Який то нахуй ворог, то, блядь, підзалупить ворог, ворога щас тільки два у нас, це деза і тривога. А те, що відбувається, це статева хвороба шляхом, блядь, незахищених політичних стосунків. Ото й повилазили якісь там, блядь, рисунки. Росія — це як жирна уйобічна сестра. Путін не хуйло, це її хвора пизда. Ну нічого, щас одужаємо. Ще хтось каже, армія. Слухай, армія там може була за часів монархії. Тоді з усіх сторон таке, що важко від'їбатися, і нашому Богданчику прийшлося домовлятися. А це, що у них зараз, це совєтський апарат, блядь, яким керує старий КГБшник їбанат, блядь. Ну, хулі там бояться, чесно, я не розумію. А от Путіна я, якщо чесно, дуже розумію. Ну, уяви, бабок дохуя, скоро подихать, ну, конечно, хочеться якусь тусовочку в'єбать. Ну, а щоб не париться, рішив отпразднувати в гостях. Конечно, хай заходить, потанцює наостанок, але музика тут грає наша, так що без обід, якщо комусь переламає ноги наші пани біт, якщо комусь підрозірвуть їбало наші, блядь, баси, якщо комусь прийдеться викликати цинкове таксі, якщо комусь там не сподобався підпалений коктейль, якщо когось не пропустили в арсенал або отель. Так, мій народ гостинний, і він дуже цим пишається. Гості як заходять, часто тут і залишаються. Коротше, я не розумію, про що йде мова. І так очевидно, що за нами перемога. Треба тільки мати віру і молитися Богу. А як хтось іще не вірить, ну давайте разом тоді загибаємо пальці. Кріпосництво, кризис, геноцид, майдан, голодомор, коронавірус, блядь, скільки хуйні вже було, а щас що, будем плакать? Та ні, русский военный корабль.